Сім заповідей. Перша. Кожна істота, що ходить на двох ногах – ворог. Друга. Кожна істота, що ходить на чотирьох ногах або ж має крила – друг. Третя. Жодна тварина не повинна носити одягу. Четверта. Жодна тварина не повинна спати в ліжку. П'ята. Жодна тварина не повинна пити алкоголю. Шоста. Жодна тварина не повинна вбивати будь-яку іншу тварину. І сьома. Усі тварини рівні. Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де книги не просто читаються, а відкривають очі на реальність. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі прийняли рішення, чи хочете читати ці книги, чи ні. І сьогодні ми говоримо про книгу, яка виглядає як казка, але є одним з найгостріших політичних творів в історії – «Колгосп тварин» Джорджа Орвелла. Це алегорія на владу, революцію і те, як ідеї можуть перетворюватися на диктатуру. Це книга, яку забороняли, спалювали, а зараз вона стала класикою, яку має прочитати кожен. Це твір не просто сатира на тоталітарний режим, це, як завжди, в Орвелла попередження. Попередження про те, як благородні ідеї можуть бути використані для маніпуляцій, як люди або ж тварини готові вірити в брехню, якщо вона звучить правильно, і як ті, хто обіцяє рівність, зрештою ставлять себе вище за інших. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться відео до кінця, там я розкажу, як це можна зробити. Хто ж такий Джордж Орвелл? Джордж Орвелл – британський письменник, журналіст і один з найвпливовіших мислителів ХХ століття. Його твори, зокрема тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, «Колгосп тварин», стали символами боротьби з пропагандою, цензурою і маніпуляціями. Орвелл воював у громадянській війні в Іспанії, він бачив, як працює тоталітаризм і знав, що таке політичні репресії. Він не просто писав про диктатуру, він її бачив і розумів, як вона виникає. Якщо тобі цікава повна біографія Орвелла, я записав окремий аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, і там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг: Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео, підписуйтесь швидше, а я продовжую. Про що ж ця книга «Колгосп тварин»? Це історія про ферму, на якій тварини повстали проти людей і встановили власний лад. Вони мріяли про рівність, свободу і справедливість, але з часом революція перетворилася на нову тиранію. Книга чітко показує механізми влади, пропаганди та зради ідеалів. Вона вчить бачити, як політичні системи змінюються і чому історія часто йде по колу. Давайте вже по традиції розглянемо шість головних ідей з цієї книги. Перша.
Влада псує тих, хто її отримує. Всі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Історія знає безліч випадків, коли ті, хто клялися боротися за справедливість, зрештою ставали гнобителями. Влада – це випробування, яке проходять одиниці. І в «Колгоспі тварин» Орвелл показує, як легко благородні наміри перетворюються на жорстку систему контролю. Свині починали з ідеї рівності. Вони говорили правильні слова, вселяли надію, боролися з несправедливістю, але щойно вони опинилися на вершині, все змінилося. Те, що колись засуджували, вони почали виправдовувати. Те, що обіцяли знищити, вони зробили ще сильнішим. Справжня небезпека влади не в самій владі, а в тому, як вона змінює людину або ж тварину. Зауважували, така сама історія з грошима. Не гроші є винні у всьому. Винна людина, як ті гроші на неї впливають. Ми ж самі можемо це обрати. Чи так себе вести, чи інше. І незалежно, яка сума грошей в нас на банківському рахунку або в гаманці. Тому ось тут для мене одні й ті самі паралелі. Коли ти отримуєш силу, у тебе є два шляхи – використовувати її на благо або підкорити інших. Історія свиней з цієї книги – це історія всіх диктаторів, які починали з ідеалів, але закінчували абсолютним контролем. Влада не псує людей, вона просто показує, ким вони є насправді. І питання не в тому, хто утримує владу, а в тому, як ми, прості тварини, <laughs> або ж люди, можемо контролювати тих, хто стоїть на горі. Другий урок – пропаганда створює реальність. Якщо ти контролюєш минуле, ти контролюєш майбутнє. Якщо ти контролюєш сьогодення, ти контролюєш минуле. Як казала моя бабця, аж голова закрутилась, та? Тепер слухайте уважно. Правда – це не те, що було. Правда – це те, що ти пам'ятаєш. От просто прослухайте цю фразу ще раз. Правда – це не те, що було. Правда – це те, що ти пам'ятаєш. Я абсолютно почав звертати на це увагу, чим старше я роблюся. Особливо, коли ми зустрічаємося з давніми друзями, яких нас об'єднувало там спільне навчання в коледжі, в університеті, або товаришів, з якими ми починали років десять і більше назад якісь проекти, мали спільні справи. І ми пробуємо згадувати якісь ситуації, які з нами ставались. І я звернув увагу, що ми з часом пам'ятаємо абсолютно одну і ту саму ситуацію по-різному. Тобто я дуже сильно сумніваюсь, у мене точно нема такого наміру, що в когось він є, когось надурити, обманути, щось приховати, видозмінити і так далі. Ні, це дійсно наша реальність, це дійсно правда. Ми кожен момент якийсь пам'ятаємо по-різному. Хтось пріоритетність виставляє одну, не знаю, тримати це в пам'яті для чогось. Інші люди думають так, все, що було в університеті, неважливо, я свою флешку, свою пам'ять буду забивати абсолютно іншою інформацією. І дійсно, коли ми пробуємо щось згадати, я розумію, я почав це бачити, я розумію, що ми згадуємо будь-яку ситуацію абсолютно з різних сторін. Тому для мене це, от, ну, не знаю, викликає усмішку і Е, я розумію, що все, що взагалі пов'язано з історією, це дуже така собі, е, дуже крихка крига, знаєте. Якщо хтось контролює твою пам'ять, він контролює твоє бачення реальності. У книзі Орвелл демонструє, як легко переписати історію, якщо немає тих, хто може її перевірити. Спочатку тварини пам'ятали своїх лідерів як визволителів, але з часом їх змусили повірити, що без нових господарів вони б не вижили. І гасла змінювалися, факти підтасовувалися, і зрештою всі забули, з чого все починалося. І чи справді ворог завжди був ворогом? Чи справді минуло було таким, як нам розповідають? Якщо щось написано в книзі чи озвучено по радіо, це автоматично стає істиною. І Орвелл показує, що правда – це не факти, а їхня інтерпретація. А той, хто контролює цю інтерпретацію, має необмежену владу. Не вір у все, що тобі кажуть. Завжди став питання, шукай попередження, шукай першоджерела. Бо як тільки ти дозволиш комусь іншому визначати, що ж є правдою, все, ти вже програв. Третій урок. Люди готові терпіти гноблення, якщо їм дають ворога. Одна цитата. Ти ж не хочеш, щоб повернувся Джонс? Коли ти боїшся, ти готовий віддати свободу в обмін на захист. Свині в колгоспі тварин знали це і використовували страх як найсильнішу зброю. Вони створили ворога, Джонса, колишнього власника ферми. І щоразу, коли тварини починали сумніватися, нагадували їм: ви ж не хочете, щоб усе повернулося? Це універсальна тактика. Ворог – це найкращий спосіб контролювати суспільство. Коли є ворог, немає часу думати про власні проблеми. Коли є ворог, можна пояснити будь-яку невдачу. Коли є ворог, можна змусити людей мовчати, терпіти і виправдовувати навіть найгірші рішення. Ми бачимо це всюди. Політики, диктатори, пропагандисти – всі вони грають на цьому страху. Історія свідчить, що коли влада хоче більше контролю, вона завжди знаходить нового ворога. Ніколи не приймай ворога, якого тобі нав'язують. Завжди запитуй, кому це вигідно. Бо найнебезпечніший ворог – це не той, кого тобі показують, а той, хто стоїть за твоєю спиною і керує твоїм страхом. Четвертий урок. Освіта – це сила, хоч хтось про це говорить. Найпростіші істини не розуміють ті, хто не вміють читати. Найстрашніша влада – це влада над думками, а найпростіший спосіб контролювати думки – позбавити людей знань. У «Колгоспі тварин» Орвелл показує, як легко маніпулювати тими, хто не має доступу до правдивої інформації. Тварини, які не вміли читати, не могли перевірити, чи дійсно правила залишились незмінними. Вони вірили всьому, що їм казали свині, тому що не мали змоги засумніватися. Вони не могли згадати, як усе було раніше, бо їхню пам'ять підмінили новими словами і переписаними гаслами. Ця ідея актуальна і сьогодні. Людина, яка не читає, не аналізує, не перевіряє факти, стає маріонеткою в чужих руках. Вона чує лозунги, приймає їх за правду і не ставить запитань, жодного запитання. Але знання – це зброя. Коли ти розумієш, як працює світ, тобою неможливо маніпулювати. Освіта – це не просто можливість, це захист. Захист від брехні, пропаганди та тих, хто хоче керувати твоїм розумом.
Тому читай, думай, аналізуй і ніколи не дозволяй нікому вирішувати за тебе, що є правдою, а що ні. А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього? Прикиньте? Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий урок. Ідеї можуть бути використані проти тих, хто їх підтримує. Свобода – це рабство, незнання – це сила. Спочатку тварини вірили, що вони борються за рівність і свободу. Вони мріяли про майбутнє, де всі будуть працювати разом і жити в достатку. Але їхні ж гасла стали засобом контролю. Той, хто володіє мовою, той формує лозунги, може змусити людей вірити у все, що йому потрібно. Змінюються лише слова, але суть залишається незмінною. Свобода – це рабство. Це не просто парадоксальна фраза, це формула влади. Вона змушує людей боятися власних бажань, переконує їх, що вони вже мають все, що потрібно, і що будь-яка спроба змін – це небезпека. Автор показує, що найнебезпечніший вид поневолення – це той, який виглядає як свобода. Тварини більше не ставлять запитань, бо їм дали відповіді. Вони більше не шукають правди, бо їм сказали, що вони вже її знають. Мій висновок з цього уроку: якщо ти не можеш висловити думку власними словами, це означає, що думаєш чужими. Слова мають силу, і той, хто змушує тебе прийняти їх без сумніву, тримає тебе в клітці, якої ти навіть не помічаєш. Шостий урок. Історія повторюється. Ми працювали тяжко, але принаймні всі тварини були рівні. Тепер ми працюємо ще важче, а рівність зникла. Революції починаються з надії. Люди чи тварини мріють про зміни, про кращий світ, де більше немає несправедливості. Але історія показує, що після кожного скинутого тирана приходить новий. І часом він ще гірший за попереднього. Наприкінці книги тварини розуміють, вони не стали вільними, вони змінили одного господаря на іншого. Свині, які обіцяли рівність, самі стали аристократами. Закон, який колись звучав просто «всі тварини рівні», перетворився на нову форму гноблення, але деякі рівніші за інших. Це не просто вигадана історія, це сценарій, який повторюється знову і знову в реальному світі. Люди готові боротися за свободу, але коли боротьба завершується, вони забувають, що влада потребує контролю. Вони дозволяють новим лідерам узурпувати силу, виправдовуючи це вищим благом. Тут, напевно, думки наступні, що історія повторюється лише тоді, коли люди не роблять висновки. Революція – це не кінець, а лише початок. І головне – це не просто змінити систему, а зробити так, щоб нова влада не перетворилася на копію старої. Книга «Колгосп тварин» – це не просто алегорія, а механізм, що допомагає розпізнавати маніпуляції влади, пропаганду і цикли історії. Ця книга вчить думати критично, ставити під сумнів офіційні версії подій і не дозволяти собою маніпулювати.
Якщо ти хочеш навчитися бачити справжню картину світу і розуміти, як працює влада, ця книга точно для тебе. Вона прочитається в окремих випадках за один день, в окремих за два. А тепер питання до вас. Який момент, якщо хтось з вас читав «Колгосп тварин», вас вразив найбільше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших п'ять тисяч підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати три книги, про які і роблю саме цей випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з цих книг? Бути підписаними на канал Бунт в бібліотеці. Перевір, будь ласка, чи ти підписаний чи ні. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок. І чому обираєте читання, а не простий скролінг Тіктоку, Інстаграму або шортсів. Отже, підсумуємо, що я виніс після прочитання цієї книги для себе. Влада змінює тих, хто її утримує. Пропаганда створює реальність. Ворог потрібен для контролю над масами. Освіта – це захист від маніпуляцій. Ідеї можуть бути зброєю проти їхніх прихильників. Історія йде по колу, якщо її не аналізувати. Якщо тобі сподобався цей випуск, став лайк і підписуйся на канал. Давайте разом відкривати книги, які змінюють світогляд. Ваша підтримка безцінна, вона допомагає розвивати український контент. Живи, читай, бунтуй.